Останнє питання щодо контексту цього енергетичного перемир'я. А є розуміння, як безпосередньо американці, на що вони будуть спиратись? От зараз і ми надали докази, що Росія порушила перемир'я, і е, росіянці там свою цю фейкову інформацію несуть. Американці весь цей час вони якось спостерігали, ну навряд чи тут були якісь їх представники на кожному об'єкті е, для підтвердження того, наносили удари чи ні. Е, якось цей моніторинг з їх сторони відбувався іншим, можливо, чином?
Я не чув про жоден моніторинг. Ну, крім, звичайно, що ми можемо розуміти, що МАГАТЕ в цій ситуації дуже серйозно поступає. А це, звичайно, що інформація від нас, від наших правоохоронних органів, е, прокуратури, яка так само фіксує ці злочини відповідно. А обмін інформацією може бути, проте я так само не чув, щоб десь в документі було зафіксовано процедуру нагляду і перевірки цих обстрілів. Так, тобто ми будемо робити те, що ми робили раніше: фіксувати, збирати докази фізичні, в тому числі фізично-матеріальні, якісь уламки і так далі, мікросхеми, і давати це як в повному переліку документів для майбутніх репарацій чи якихось судових засідань. Тобто ми будемо продовжувати це робити. Але, на жаль, повторюся ще раз, це не зафіксовано, ця процедура, і будь-яка якась відповідальність, наступний крок, він не записаний.
Мгм.
Це що буде, якщо вони порушать. Тобто це, як правило, спочатку це є понятійна ця домовленість, так її слід сприймати. Тобто, якщо цього не буде, то це підтвердження того, що Росія прийняла якесь серйозне рішення, назвемо це так.